Глава четверта. Святі отці про апостола Петра. Христові слова «Ти скеля і на цій скелі» загал святих отців пояснює так само, як ми їх пояснили. Ми і йшли за святими отцями і тільки розвинули їх пояснення психологічно та логічно. Пояснення цих христових слів у змісті римської догматики, як це незабаром побачимо, походить від самих римських пап, що висунули та пропагували цю концепцію задля своєї власної користі. Тому голос пап тут ніяк не можна вважати за об'єктивне свідчення, бо nemo iudex in propria causa – ніхто не суддя у своїй власній справі. А святі отці, ті, що були незалежні від пап, коли почули те їх пояснення, або глузували собі з нього, або виразно називали його обманством. З перших двохсот п'ятдесяти років не маємо ніяких звісток про примат римських єпископів на підставі Петрового наслідства. Ігнатій і Іриней, хоч говорять про визначне становище Римської церкви, не виводять цього з Петрового наступництва римських єпископів, а висловлюють своє признання Римській церкві, тому що Римська церква найбільша і найстарша, звичайно, на Заході, і всім відома. Іриней. Про послання папи Климента Першого скажемо на кінці книжки. Якби віра в примат римського єпископа на підставі Петрового наслідства справді була апостольського походження, то вона рішуче могла б виявитися в різних документах до двохсот п'ятдесятого року, як, наприклад, виявилася віра в Божество Христове, в хрещення, Євхаристію і так далі. Однак тут прогалина майже двісті літ, якої не промостять ніякі римські видумки. Справді, вже папа Віктор Перший, роки сто дев'яносто другий — двісті другий, в пасхальному спорі повівся з малоазійськими єпископами як такий, що присвоює собі перше слово в церкві, і хотів малоазійців виключити з неї, та його втихомирив Іриней Ліонський. Чи Віктор покликався на якусь свою вищу владу завдяки Петровому наступництву, того не знаємо. Та певно, що в той час і в самому Римі не думали такими категоріями, бодай взагалі. Про це може бути свідком невідомий автор апокрифічних книг, послань папи Климента Першого до апостола Якова і релігійного роману «Розпізнання», написаних у першій чверті третього століття. Цей автор, високоосвічений, дуже добре знає Святе Письмо і грецьку філософію, певно жив у Римі, бо у своїх творах вибрав собі наречника папу Климента Першого. Все-таки він не тільки ще нічого не знає про примат Риму, але говорить про примат Єрусалимської церкви і найвище ставить апостола Якова, єрусалимського єпископа.
Ось його слова. Климентій Якову, братові Господньому і єпископові єпископів, що управляє Святою Церквою іудеїв у Єрусалимі і всіма церквами, які Божим провидінням де-небудь засновані з пресвітерами і дияконами та з усіма іншими братами. Мир тобі нехай буде завжди. Можливо, що цей автор, він, певно, був іудео-християнин, у Римі вже чув такі фрази «єпископ єпископів» на адресу римських єпископів, і це його протест проти такої новини. Примат апостола Петра, цей невідомий, а такий учений автор, так само пояснює, як і ми пояснили його. Симон Петро, що за заслугу правдивої віри поставлений як основа церкви, з якої причини він Господніми Божими устами і названий Петром, перший з апостолів щодо часу, котрому Бог Отець найперше від'явив Сина. Своєю Петровою столицею в тому значенні, ніби вона римським єпископам дає якісь вищі, хоч ближче невизначені права, перший хвалився папа Стефан Перший, двісті п'ятдесят третій — двісті п'ятдесят сьомий роки, у спорі з малоазійськими та африканськими єпископами про важливість хрещення, відправленого єретиками. А який був ефект того самохвальства римського папи? Фірміліан, дуже впливовий єпископ Каппадокійської Кесарії, двісті шістдесят дев'ятий рік, один з попередників Василія Великого, писав до Кипріана, єпископа Карфагена в Африці. Але ж я в цій справі слушно обурююсь тією такою відкритою та очевидною глупотою, що він, тобто папа Стефан Перший, так хвалиться місцем свого єпископства і твердить, що він є наступником Петра, на якому покладено підвалини церкви. А він наводить різні інші скелі та споруджує будівлі різних церков. У дальшому тексті цього листа Фірміліан кваліфікує Стефана як схизматика, що сам від усіх відпав. Фірміліан у Східній церкві святий, а римляни саме через цей лист його, який повністю зберігся з листами Кипріана, не признають його за святого. Фірміліан не тільки нічого не знає про непомильність та божественний примат римського єпископа, але вже й те, що папа хвалиться Петровим наступництвом, називає глупотою, якою слушно треба обурюватися. Цілком певно, що Фірміліан тут висловлює погляд усієї малоазійської церкви. А Кіпріан уповні погоджується з Фірміліаном, і з ним уся африканська церква, тоді дуже велика, рухлива і славна. Він у соборному посланні двісті п'ятдесят восьмого року писав до папи: «Ані ніхто з нас не зробив себе єпископом єпископів, ані тиранічним залякуванням не примушує своїх товаришів до, до послуху, бо кожний єпископ має свою думку завдяки свободі та своїй владі, і так не можуть їх судити інші, як і один одного не може судити».
Африканська церква, продовжуючи лінію своєї традиції, в чотириста вісімнадцятому — чотириста двадцять четвертому роках на соборі в Карфагені заборонила своїм єпископам та священникам під погрозою відлучення від церкви апелювати до Риму. При цьому виник скандал, бо римські легати привезли на собор з Риму канони Першого Вселенського собору в Нікеї триста двадцять п'ятого року, пофальшовані на користь папської влади. Африканці для перевірки тих ніби нікейських канонів посилали аж до Олександрії, Антиохії та Константинополя і ствердили, що римський список нікейських канонів підроблений. І що ж думаєте, чи римські теологи не відбілюють тут Рима ген начисто? Гуртер пише, а що як африканська церква в цій справі помилилась? Зрештою, треба сказати, що африканські єпископи не так того хотіли, щоб заперечити право римського архієрея, як щоб осудити зловживання. Гуртер тут має на думці не те зловживання, що в Римі пофальшували нікейські канони, а тільки те, що того африканського священника, якого власний єпископ усунув за неморальність, у Римі звільнили від провини й кари, а він перед Карфагенським собором признався в своїх тяжких провинах. І ось бачите, помилялася африканська церква, яка продовжувала свою традицію, а Рим не помилявся, хоч підробляв нікейські канони. Хто раз зробився непомильним, той уже ніколи не може помилитися, хоч би що зробив. З того часу, як римські папи побачили небезпечного свого суперника в царгородських єпископах, вони вже без усякого сорому і вперто стали пропагувати свою власну видумку, ніби їх примат ґрунтується на Петровому наступництві. Боніфатій Перший, чотириста вісімнадцятий — чотириста двадцять другий роки, писав до солунського єпископа, ніби Нікейський собор не наважився нічого постановити про неї, столицю Петра, бо бачив, що нічого більше не може надати понад свою спроможність, адже знав, що їй усе було дано Господнім словом. Це для римських теологів неабиякий доказ в лапках. В дійсності це була безцеремонна політична агітація, щоб солунського єпископа залякати та відтягнути від Царгороду, що зростав. Про Нікейський собор доведеться нам окремо говорити. Папа Лев Перший, чотириста сороковий — чотириста шістдесят перший роки. Це властивий творець папства на підставі Петрового наступництва. Щоб зрозуміти його, треба пам'ятати, що тоді на Рим наступали вандали та гунни, Західне Римське царство валилося, отже папа Лев Перший намагався рятувати престиж занепадаючого Риму створенням папства. Тільки одна ця надія лишилася, щоб зберегти становище імператорського Риму.
Лев, як римський патріот, добре оцінив ситуацію свого погляду і доцільно пропагував вигадку, ніби на підставі Петрового спадку римським єпископам належить вся влада над усією церквою. Його промови аж киплять цим елементом. Падаючий престиж римського єпископа вже тоді хапався гіпертрофії в доктрині про папство, як це сталося і на Першому Ватиканському соборі. Так, наприклад, у четвертій своїй промові Лев каже: «З усього світу один Петро вибирається, він має стояти на чолі покликання народів всього світу і всіх апостолів та всіх отців церкви. І хоч у Божому народі є багато священиків і багато пастирів, однак всіма властиво управляє Петро, котрими в першій мірі управляє і Христос». Після Льва Першого і його воювання проти царгородського єпископа, про що буде мова в наступному розділі, папство на основі Петрового спадкоємства вже стало для римських єпископів заповітною традицією, в яку вони вже повірили і воюють нею щораз самовпевненіше. Папа Геласій Перший, чотириста дев'яносто другий — чотириста дев'яносто шостий роки, пише, повторюючи вигадку Боніфатія Першого. Хоч усі розсіяні по світі кафоличні церкви є одна Христова світлиця, проте ж Римська церква не звеличена над іншими церквами ніякими соборними постановами, але одержала примат євангельським словом нашого Господа і Спасителя, Ти єсі Петро. А Григорій Великий, п'ятсот дев'яностий — шістсот четвертий роки, виступаючи проти царгородського патріарха Іоанна Постника, пише до імператора Маврикія: «Всім, хто знає Євангеліє, ясно, що Господнім словом святому і всіх апостолів владиці Петрові апостолові довірена опіка над усією церквою. Йому сказано: ти, Петро, і тобі дам ключі Царства Небесного. Ось ключі Царства Небесного одержує, дається йому влада в'язати і розв'язати, довіряється йому опіка і владицтво над усією церквою». Папа Адріан Перший, сімсот сімдесят другий — сімсот дев'яносто п'ятий роки, з нагоди Сьомого Вселенського собору писав у сімсот вісімдесят сьомому році до царя Константина і його матері Ірини. Голова апостолів, блаженний Петро, що перший сидів на апостольському престолі, лишив своє апостольське головування і пасторство своїм наступникам, які завжди сидітимуть на його пресвятому престолі, і він їм за божественним наказом передав і вручив ту владу зверхності, яку він сам прийняв від Спасителя нашого Бога. У боротьбі проти царгородських патріархів, а та боротьба тривала повних тисячу років, римські папи щораз більше випробовували своє Петрове спадкоємство, нав'язували це візантійським царям, патріархам і Вселенським соборам, одначе греки залишились німі до цих римських претензій. І коли вихвалялись римські папи своєю апостольською столицею, то це могло зробити враження на заході, де Рим був єдиною апостольською столицею, але не на сході, де таких столиць було без числа.
На соборі в Сардіці триста сорок третій — триста сорок четвертий роки, в нинішній Софії в Болгарії, що тоді належала до Західного патріархату, хоч тоді ще не було назви патріархат, цілком добровільно було признано римському єпископові право апеляцій. Очевидно, це піднесло престиж римського єпископа, а папи були майстрами здобувати всякі свої права. Отже, не диво, що на Заході в четвертому та п'ятому століттях деякі отці, навчені папами, повторюють за ними, ніби папи мають якісь вищі права на підставі Петрового наслідства. Все-таки вражає, що самі папи куди більше акцентують та підносять свій примат, ніж ті отці. Отці переважно тільки з поваги до папи або задля порядку в церкві кажуть дотримуватись тієї віри, яку визнають папи. Переходимо до святих отців. Блаженний Ієронім пише: «Тому між дванадцятьма один вибирається, щоб коли є голова, не було нагоди до схизми. Я ні за кимось іншим, тільки за Христом ідучи, до твого блаженства, до папи Дамаса, тобто до кафедри Петра в почутті спільноти приєднуюся». В такому самому значенні висловлюється Оптат Мілевійський, Петро Хрисолог, єпископ Равенни та інші. З оцих цитат могло б здаватись, наче б Ієронім голосував за ватиканськими догмами про папство. Римські теологи туди й нагинають Ієроніма, автора латинського перекладу Святого Письма Вульгата, вириваючи оці його вислови. Але ж вислови якогось автора одержують точне значення щойно на своєму психологічному тлі та й у зв'язку з іншими висловами того ж автора. Лист до папи Дамаса Ієронім писав у Сірії під впливом патріотичного почуття. У ньому Ієронім говорить, що він чоловік-римлянин, тобто шукає поживи для своєї душі звідти, де колись прийняв Христову віру і звеличує Захід. Тепер на заході сонце справедливості сходить, а на сході Люцифер, що був упав, понад зорями поклав свій престол. Ви світло світу, ви сіль землі, ви золотий і срібний посуд, а тут посуд глиняний або дерев'яний. А при такому славослов'ї для Заходу признання для кафедри Петра не може мати ніякого догматичного значення. На інших місцях Єронім говорить так само, як і загал святих отців. А говорить, що церква збудована на Петрі, але ж те саме на іншому місці діється на всіх апостолах, і всі одержали ключі Царства Небесного, і так само сила церкви на ній засновується. Де єпископ не був би, чи в Римі, чи в Євгубіумі, чи в Царгороді, чи в Регіумі, чи в Олександрії, чи в Танах, він має ту ж саму достойність і те саме священство. Зрештою, всі вони наслідники апостолів. Амвросій пише: «На цій скелі збудую церкву мою, це значить на цьому визнанні кафоличної віри, утверджу вірних для життя».
Августин. Що означає на цій скелі збудую церкву мою? На цій вірі, на тому, що сказано, ти єси Христос, Син Бога живого. На цій скелі, каже, збудую церкву мою. І на цій скелі збудую церкву мою, а не на Петрі скелі, якою ти єси, але на скелі, яку ти визнав. Адже не від Петра скеля, але Петро від скелі, як Христос не від християнина, але християнин від Христа, виводить свою назву. Отже, на цій скелі, яку ти визнав, збудую церкву мою, а скелею був Христос, на якому фундаменті також Петро надбудований. Петро і Павло, перший і останній, одначе обидва різні, знаємо, що в них нема ні більше, ні менше. Василій Великий. Петре каже, чи ти мене любиш більше, ніж ці? Паси вівці мої. Також і всім майбутнім пастирям та учителям він дав таку саму владу. За доказ править те, що всі вони, як і він, в'яжуть та розв'язують. Іоанн Золотоуст. Павло не потребував ні Петра, ні його голосу, бо в достойності був йому рівний. Кирило Олександрійський. Ти єси Петро, і на цій церкві збудую церкву мою, скелею, думаю, називає непохитну віру ученика. Іоанн Дамаскін. А вже ж не сам Петро є дванадцятиструнна ліра духа, ні Андрей, але вся дванадцятка. А коли хто каже, що апостольською дванадцятиструнною лірою є той з Віфсаїди, син Іонин, який в Римі претерпів мучеництво за часів Нерона, то він виявив себе обманщиком. Дамаскін у восьмому столітті уже добре знав про претензії римських пап на основі Петрового спадкоємства і називає їх за те гострим словом «ошуканці». Не вважаємо за потрібне наводити ще більше голосів святих отців, бо хоч би їх усіх по черзі перерахували, то справа лишиться тою самою. Це самі папи ради свого інтересу вигадали і пропагували таку інтерпретацію, ніби Христос призначив апостола Петра монархом у своїй церкві, а римські єпископи ніби спадково одержали монархічну Петрову владу. Окремо треба згадати, що Євсевій з Кесарії, перший історик церкви, триста сороковий рік, також нічого не знає про юрисдикційний примат римського єпископа. Як же ж історик церкви міг би не знати про таку першорядну церковну інституцію, коли б вона за його часу існувала? Сумно виглядає римська догматика, коли їй доводиться подавати свідчення із святих отців на доказ монархічного папського примату. Звичайно, римські теологи не можуть задовольнитися висловами самих пап, бо так вилізло б шило з мішка, і за всяку ціну хочуть здобути щось для себе з інших отців церкви, особливо із східних, і виривають поодинокі речення, замовчують суперечні, штучно накидають отцям свої власні категорії думання, як і Святому Письму. Церемоніальним висловам або вигукам, що їх завжди проголошували саме римські легати на соборах, надають більшої вартості, ніж канонам Вселенських соборів і тому подібне.
Слушно писав отець Максиміліан Саксонський, принц Макс. І всякого отця, що дає будь-який почесний титул римському єпископові, вже цитують як свідка для догми про примат. І чого бідний Макс Саксонський натерпівся за оце одне своє, за оце, за це одне своє, таке правдиве і таке невинне речення. Мусів перепрошувати і відмовлятися. Пригляньмось до аргументації римських догматистів. Гуртер пише: отже, отці, коли навчають, що церква заснована на Петровій вірі або визнанні, то не заперечують, що вона заснована на Петрі. До речі, каже святий Василій проти Євномія. Тут під цим словом Петро розуміємо сина Іони, котрий, тому що він вірою перевищив інших, прийняв на себе будову церкви. Та це пуста, а властиво софістична гра слів. Гуртер мав би довести, що Василій Великий навчав, ніби римський єпископ на підставі Петрового наступництва має юрисдикційний примат на всю церкву, бо ж саме про це йдеться. Коли ж якийсь отець Христові слова переповідає своїми словами і каже, що Христос заснував свою церкву на Петрі, то з цього ще зовсім нічого не випливає для римського примату, бо й ми годимось на такі фрази, а хіба римляни не стануть і нас наводити як свідка про божественний папський примат. Римські теологи наводять також Іоанна Златоустого як свідка про папський юрисдикційний примат, бо Іоанн у своєму клопоті з царським двором вислав апеляцію до папи Інокентія Першого. Та вони промовчують, що ця апеляція кінчається реченням. Те саме написав я також і до Венерія, медіоланського єпископа, та до Хроматія, аквілейського єпископа. Ясно, що Іоанн тільки шукав собі прихильників серед визначних єпископів на Заході. Ми вже згадували, що римські теологи роблять з Кіпріана чільного свідка з-поміж святих отців про папський юрисдикційний примат. Найстарший з тих отців, які говорили про примат апостола Петра. Гуртер пише: тому Кіпріан кафедру Петра раз у раз називає коренем і основою церковної єдності. Він пише: Господь спершу Петрові, на якому збудував церкву, і через те установив та показав джерело єдності, дав таку владу, щоб те було розв'язане на небі, що він розв'яже на землі. Та годі, аргументує далі Гуртер, це потрібне відношення церкви до Петра зрозуміти без найправдивішого примату юрисдикції, адже для збереження єдності такої церкви не досить марного примату віку, покликання пошани і так далі. Отже, треба ствердити, що блаженному Петрові обіцяно примат юрисдикції. Але ж це мудрування самого Гуртера, а не Кіпріана. Ось так римські теологи нашпиговують усякого, і святих отців, і святе письмо, і собори святим своїми власними категоріями, із тих своїх штучних компіляцій учать студентів теології, а читання некатолицьких книжок католикам заборонено як гріх. Що ж тоді дивного, коли загал священників, вихований на римській теології, свято вірує в єдину православну римську церкву, а не має поняття про дійсну правду?
Кіпріан признавав апостолові Петрові тільки символічний примат, щоб апостоли та єпископи знали, що єпископат є один, а поодинокі єпископи мають у ньому повну участь. Кіпріан навчав, що Христос усіх апостолів наділив однаковою владою і честю, що всі єпископи між собою рівні, один незалежний від другого, а властиво кожен залежний від усіх. Значить, Кіпріан був соборник, а не монархіст щодо управління церквою. Він один з перших закидав папі гордість та владолюбство. Адже ні Петро, якого Господь першого вибрав і на ньому збудував свою церкву, коли пізніше Павло з ним сперечався про обрізання, не присвоював гордо чогось і не посягав зухвало говорити, що він знає примат і що радше треба, щоб молодші і пізні йому підлягали. Гуртер на сто сімдесят четвертій сторінці своєї догматики також наводить ці Кіпріанові слова, одначе він лукаво замовчує, що вони спрямовані проти папи, а наводить їх на доказ Петрової смиренності. Яка це адвокатська штучка? А є ще й інші штучки, якими римські теологи вигладжують дисонанс, з їхнього погляду, в науці Кіпріана про устрій церкви. Розв'язки цього тяжкого питання, яке досі не є достатньо висвітлене, і то ні історично, ні догматично, ще найскоріше належить шукати в недоліках теологічної Кіпріанової освіти, що навернувся пізно і дуже на борзі познайомився зі змістом християнської науки. Зі слушно поставлених принципів він не зрозумів вивести таких самих слушних висновків про права папи та обов'язки єпископів супроти папи, а може і не вмів провести границі між, між тим, що становить науку церкви, а що церковну дисципліну. Так пише наш учений теолог, та не сам від себе, а за латинськими авторами. Ну і дивуйтеся, люди, те, що в Кіпріана римляни можуть нагинати в свій бік, він ніби добре зрозумів з християнської науки. А що Кіпріан говорив і робив, продовжуючи ясну традицію своєї і всієї церкви, то було не тільки його особистим висловом, але думкою і переконанням всього собору Африканської церкви, то це ніби є наслідком недостатньої кіпріановської теологічної освіти. Чи це не є хитра адвокатська штучка? Дійсно, римська теологія перетворилась у папську адвокатуру.